Доброго ранку. Ну що, раніше чотири години вже почало світати. Зараз уже е, тридцять п'ять на п'яту. І тільки ті- саме головне корм і цей, і черві наживку, і шапку собі на голову. Недавно отут місяць висів, а тепер дивіться, отам він його навіть непомітно. Тонесенький, тонесенький. І такий вверх е, відеречко можна повісити, тобто дощів не буде. Коротше, все, зібралися, їдемо. А столик забув, чи не треба брати його? А ти столик забув, Сань. Ми сьогодні хочемо на плитах сісти. А ми зараз нам все взяв чи ні? Термосик, бутерброди, та все взяв. А я ще з самого ранку. Лара, спасибо тобі за ці чіпси, грушеві, яблучні. Кинув в рот і ходиш. Так довго воно жується, гарно. Так, все, ну, не пуха, ні пера, як кажуть. К чорту. Ні хвоста, ні чешуї.
Телефон брать чи не брать?
Та нафіг він тобі нужен. Я свою беру, а ти закривай. Туши свет. Більше яєчок. Угу. Шляпа. Ну, бачиш, співають півні. Ну що, я з лівої сторони, бо Санька вчора вечором, ну, вечеряв. Трошки наче відчувається перегар, він тут небагато випав, знаєте, ну ж уже. Тому я за рулем. Санька мені двері відкрив, я зараз підожди, ноги висуну спочатку. Боже, як, як важко їхати на цій машинці, моя ти заєчка. Це. Ой, важко. До хорошого привикаєш швидко. У мене руки, наче я в КамАЗі крутила руля. Де тормоз той хватає, бо зна. Та вже на іномарки чик-чик-чик-чик-чик. Ну нічого, треба не одвикати. Боже, взагалі води немає. Саня каже, станемо тут чи лівій. Я кажу, давай тут станемо. Тут так сидіть хорошо, не все ж. Ну там, звісно, карася більше. Ну там оті камні, вони мене вже задрали. Ой. Тихо. А щось там нікого і немає на тих островах, не видно. Може, не ловиться ніфіга. Ми хотіли поїхати з Сані на Дніпро. Кажу, слышиш, а як там місце не буде? Тут хоч щось може якогось карася піймаємо, а там ні. Ну там більше риби ходить, чим тут. Ну нічого, вліво буду, я буду лівіше кидати, Саня буде туди кидати. Мені просто за, за берега тут. Тут лучше. Столик поставив, стільці поставив. Хоча там на камнях є де покласти корм.
А оце знаєте, що починається? Як міста нема, то приїжджаєш, а там і сидиш, де є місто. А як тут уже міста много, так і починаєш видумувати. Те не так, все не так. Просипається погода, природа. Хто на базар, хто на роботу. Тут, е, тут е, важче оці палочки вставлять, там якось трошки. Там прямо під берегом вона риба лазить, бачиш? Ні, Сань, будемо тут пробувати. Я отак лівіє буду сідати. Сюди буду кидати нас на удочку. Комарі тут як конь. О, а ну тихо. А, там уже хтось риба. Чи то в... А, то у нас. Саньки прокурорське крісло. Отак. Сів. Сів. Куди ж мені стає? От зараз тут спіраль запалю. Так, пішла я торбу брати. Мені саме головне комарі, щоб не було і палички вставляти. І кофту одягну, тому що прохладно зараз зранку. Просипається річка. Такий туман стоїть. Оце біла така полоса. А я кажу, Сань, ну я рибак від Бога. Набирала воду у відро. І дивлюся. А вон, дивіться, рибинку піймала. Вон вона плава, бачите? Ну, малька. От де пішла. <laughs> Кажу, то це тільки я. Ух, ось який карась вивернувся гарний. Ще гуляє. Уже хтось зліва там кашля став, уже, мабуть, на то місце. Я кажу, не було там ставати. Справа мужики все кидають, не знаю, що вони там ловлять. Он диви, прямо, прямо біля берега який карась вивернувся. Ай. Ай-яй-яй. Це місце буде. А у нас радіатор потік. Юханий бабай. А бач, люди сюди їдуть, хотіли тут стати. Вставайте на камнях, там ловиться. Там і площадочка, ну тільки що злазити то по камням, а так хорошо. Саньки шатається, этот, я думаю, що в нього клює там. А це ті штани, що тобі тюща ладала, чи тут це другі, Сань? Та як нові, гляньте, який. Файний парубок. Тюща налатала скільки всього. Так, ну що, чекати будемо.
Бігунців, ви бачите, а вам не видно. Тут їх так багато, зараз приближу. Диви, бач, мотають. Дивіться, яка краса. От воно виходить. Тепло для всіх. Не ловиться риба, або щось робиш, і тебе час. Хочеться цукерочка або цигарку. А я ні. Я сьогодні взяла ось Ларісини смаколики. Лара Макин. Дивіться, грушка. Ой, ой, не падай. Тільки показала, і риба скинулася, бачите? Навіть на ці смаколики риба хоче ловитися. Сашу, на тобі смаколика доброго. Що тут є? Є, дивіться, яка грушка. Боже, як зроблена, подивіться. М-м-м. Гля. М-м-м. Так, я не рекламую, я просто показую. Боже, як красиво. Можна рекламу так робити, прямо гляньте на березі. Отак краще, отак. <laughs> Не видно фірми. Закриваєш отак. Все нормально. Лар, спасибо велике. Наскільки чисто, наскільки смачно, наскільки естетично красиво. Так, хватить, то розхвалила. Вон диви, риба плигає, хоче їсти ці сухофруктики. Ага. Саме мало. Це риба долой. Я ніколи не думала, що такі цукати із апельсина такі смачні. А ще тут є, подивіться, що. Хурма. Серце. М-м, яка смакота. Лар, ну в тебе золоті ручки. Дай Боже тобі. Просто краса. Просто. Ну що, знаєте, як ото сидиш, коли вільне місце, думаєш, от там краще. Як ото кажуть, що таке прислів'я є, що в чужих руках і товстіше. Знаєте, так і я. Кажу, Сань, ти посидь там, а я піду сюди посижу. То я прийшла, сижу, бачите, машина. Чоловік там на лодці он стоїть, не знаю, по-моєму, на хищника чи що. Коротше, нічого, риба, хищник є, трошки появляється. Але на бревно сьогодні зовсім клювати не хоче. Зовсім. От ще під, підвісиш черв'яка, ну, звичайного, і щось клюне. А от на Е, опариша не хоче зовсім. Але ж черв'як, ви ж розумієте, ти тільки одягнув його, воно тут дуже багато такої дрібної риби. Сразу тик-тик-тик-тик, все, вже, вже крючок пустий. Але нічого. Сьогодні я брала чай, сьогодні я брала бутерброди, так що будемо сидіти. <laughs> Ще буде, ще тільки вісім годин десять хвилин, так що ще посидимо. На дві сковорідки й хватить його, господі. Саме головне, щоб поки не жарко. Водичку, от водичку так трошки пихнуть і забрали, пихнуть і забрали. Так що, ну нічого, посидимо. До тебе вигорав волос. Бачите, на якому розстоянні ми сидимо. <laughs> Санька навіть в носках і в штанах.
На удобном.
Шорт, шорти не одяг, да, ми в тіньочки. Чай попили, ну, п'ємо, бутерброди з'їли. Коротше, сидимо. Я тут вже бревно скрутила, не маю на нього толку. Отут хищник ходить, ходить, може він розлякує рибу цю, не знаю. Ну, сьогодні я навіть бачила, вистрибнув такий судак, ну, як, ну, як до, до локтя рука у мене. Хавало, як відкрив, тут скільки малька, тут скільки їжі йому, нафіг йому там і цій рибі, і оті черві наші. Ой. Хто їде, хто уїжджає. Почала зеленіти вода, бачите, вітер піднявся трішки і нам прибило грязючку. А ми їмо, потім я пускай, дивися, вон жаба засохла. Бачите, біля стакана хтось стакан кинув, твою мать, не видержала п'ятдесят градусів жари жаба. Згоріла. Згоріла на роботі. Сьогодні навіть на дві сковородки, наверное, не піймали, да, Сань? Ну нічого, господи. Просто знаєте що, що чиститься, потім то роз... починати жарити його, і там нема чого його жарити. Смажити, вибачте.
Може продать ту жабу?
Жабу зачем? До пива?
Не, а кто же занимается оккультизмом там?
Ага, окульт...
Може, кому надо?
Боже, Сань, це точно, що окультизм. Да, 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 да. Ти прав. Он її вже пчоли їдять. В неї відкриті очі. Для окультизму якраз. Ой, Санька, я навіть би не подумала це. Окультизм. А чи людей багато, людей з ночовками поприїжджали, люди відпочивають. А що, моря зараз дуже дорого, дуже дорого. Тут у нас їхати на моря теж якось безпе... небезпечно. За кордон, ну далеко, дуже далеко. Ой. А гроші які. Так що приїхав тут. Палаточка, кухня, свіже повітря. Хто купається, хто не купається. Це таке справа кожного. А я оце сижу і думаю, що як ми будемо додому їхати, що це радіатор підтік.
Обычно.
Обично. Та я вже бутилки тут по, по, по пляжу понаходила, де пусті валяються. Бачите, теж плюс, що бутилки покидали, ми наберемо води. То у нас то відро, звісно, є, але з відра ж не налєш. Будемо доливати радіатор, доїдемо додому. А потім охолоне, поїдеш нові купиш, да.
Їдемо.
Ну, я вже обратно їхати, їхати не буду, це вже Санька поїде. Ти що? Руки, як ото знаєш, як наче я в, в, в кар'єрі на Білазі їздила. Ой, клює твоя, Сань. Все хорошо, він за- заглотає. Він, ну, зараз трошки вже пауза стала, Сань. Я зараз піду свій перекидати, бо в мене щось він кинутий, як ото, знаєте, в відро з водою. А, бач, бабушка поремонтувала штани, диви, які гарні. А вони ще не такі потерті. Чи це другі штани, Сань? Ну, це прямо такі, як нові зовсім. Та деякі вони плотні. Нема, ти трошки прозіва. Надо було, навірно, треба було, хай би постояло, Сань. З'їло. Ну, бере на, на красного черв'я краще. Ми опариша купили, він такий бравий, але бере на красного черв'я краще. Так, добре, допиваю чай та буду перекидати свою. А, а ти вже допив? Ой, дивіться, яка чашечка. Ручка відпала, двойне дно таке гарне для чаю. Знаєте, окультизм спрацював сьогодні. Ми приїхали і дивіться, що думаю, говорю, Сань, у нас щось тече, щось тече. Він каже, де? Воно ж ще темно. А в нас радіатор при... Оце ж деталі зараз, гімно, ну, як зараз уже, гімно. І витік у нас оце тосол. То ми, дивіться, набрали.
На цьому місці пороблено.
Отож окультизм. Окультизм, тут хтось проводить якісь ритуали, більше не будемо тут ставати. Все нормально було, какого хрена. Так, Саня, Саня зараз заливаємо воду. Я набрала, нашла тут, слава Богу, що, бачите, як хорошо, що мусор хтось не викинув, дві пляшки великі. І зараз наберу ще піввідра, поставлю між ноги, будемо їхати до, якщо до Кохнівки там доїдемо, що там живе свекруха Ані моя, підемо наберемо там ще водички. А так будемо надіятися, зараз приїдемо, Санька розбиратиме та їхатиме до Тані, мабуть, на автобазар. Він каже, може там щось зроблю. Нічого, раніше вони були медні, то можна було якось зробити, а зараз воно железо до жопи. Взагалі, чесно кажучи, це, що нас задибало в цій машині самого нову, це печка і радіатор. От не знаю, Саня міняв уже. А ти раз міняв чи ні, Сань?
Кого?
Радіатор.
Один раз.
Один раз, да? Якщо давай стаканчик принесу, там стаканчик валяється.
Ну да.
Он, дивися, піди візьми його, он, тільки вимий. Я бутилки вимивала, люди добрі, там позакисало так, мухи позалазили, чи з пива. Так я її, от, вона мене откисала, потім отак веткою мила. Оце бачите, оце стільки год машини з дві тисячі другого года. Ні разу мотору тут ніхто не мив. Нічого, от як вона є, так вона і є. Ну, масло хороше, Санька лє, звісно. Хоч і Жигулі, но масло він лє хороше все время. Диви, тут і гриби, і що ти хочеш?
О, бачиш, потекло. О, все. І воно стікало. Оце радіатор, оце це гімно, оце собаче. Так делають, що просто. Ну, а коштує він, мабуть, дорого, я так думаю.
Може, там з подхвату. З той сторони.
Да-да, потому що там же ж і цю на- намочили, як воно називається. Намочила ось штучку. М. Лучше посвітить.
Ну, я буду сейчас лить, а ти дивись, де воно.
Хорошо буду дивитися. Коротше, їдемо перебіжками, це вода в відрі. Е, не тече нічого, термостат накрився. Термостат накрився, то що нижній патрубок зовсім холодний. Ото така проблема. Ну не знаю, зараз будемо розігн... ро- розгонимося, на... виключаємо, трошки під'їдемо. До Кохнівського магазину доїхали. А там вже, якщо що, то тоді Саня піде за машиною, я посижу, приїде. На вірьовки оттянемо, щоб двигатель не, не стуканув, то що охлаждення немає. Бач, ми думали радіатор, а воно термостат. І термостат Саня міняв зовсім недавно. Оце такі деталі. Оце вони везуть їх, де там їх беруть, чи Китай, чи откуда, гівно просто. Та хто ж їх вже буде робити? Ці машини вже просто викинуть на мусорку. І я кажу Саньки, нас один знайомий, у нього була така, ну трошки вона старіша в нього, е, по-моєму, копійка, за п'ятнадцять тисяч гривень продав. Кажу, господі, п'ятнадцять тисяч гривень, це ж взагалі електро цей велосипед коштує двадцять п'ять тисяч. Так це ж криша, Саня каже, на рибалку і на роботу все-таки вона ж возить, хорошо. Тут поэтому Санька пішов когось зустрів. Це ж тут Кахновки в нього знайомих багато, він же ж робив на, в- в- на оцій базі, ось що це прямо стоїть. Машина ота синя, ласка морозиво. Ми їдемо, кажу, Сань, тебе душа не тьокає, ти місяць в ній, це твоя була і жінка, і квартира. Він каже, та мені похрену вообще. Я кажу, я навіть внимання не обращаю. А я така, ну я не знаю, я на все оце внимання обращаю. Якось воно все оце, знаєш, а то я розмовляю, а на себе не показую. Ну, красиво, дуже красиво. Я вчора мазала, це в мене такі, бачите, такі, тут оце ж родинки, а оце щось воно на старості таке темні пігментні п'ятна вилазять. То я вчора намазала, мені кажеться, аж посвітліло. А оті штучки, що тут клеять, хай їм грець, як як приклеїш, і потім хер одреш, воно так держить. Оце отак тут так боляче, боже, короче. Санька усі держить.
Так, ну що, под, подостив, хто вас держи?
А кого ти зустрів? Давай потихеньку на розгон і глуши її, Сань. Йдемо. Тепер я буду знати, що якщо така ситуація, то ти розганяєш і глушиш, їдеш, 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 потім опять заводиш і опять і вона трошки охлаждається. Ось бачиш, скільки ми вже проїхали? Я думаю, ми будемо стояти ждати. Ні, так що я... Це опыт, все опыт, все, що не робиться, як говориться, все к лучшему. Все, Санька зараз заглушив, ми їдемо. Зараз трошки про- проїдемо, проїдемо.
Тож тормоза.
Ні, ну це ж тут тормоза слабі, ну, на, на, на машині. Це просто сама, сама, там вона, е, е, термо, термометр показує тер- температуру, щоб зелене зсередини, якщо вже перехиляв, все, треба зупинятися. О, все, бач, завів, ми опять їдемо. Бачите, на зеленому воно. О, Санька знає. Ну, запашок уже, звісно, є. Фу. Дивіться, наша. Доїхали ми, слава Богу, Саша молодець. Ось наші карасі, зараз я їх почищу. Наїстися хвате. А позвонила вже Танюхі на авторинок, все, є термостат, зараз Саня. Ну, там і термостат, і там проблема трошки з радіатором. Ну, подивимося, Саня каже, на роботу поїду, гляну, як воно буде вес- вести себе. Зараз Санька переодівається, їде на автомобільний за термостатом. Поміняє, і все буде very well. Мусора ще не забрали, а приїхали, а калітка закрита, і ключа нема. Кричим, кричим, стук. А чую, пилісос робота, ІС в хаті пилісосить. Боже, вже кричу, а не переліз же, же ж через забор. Ну, падіння молоді вже, і плюс ще ж неудобно. Коли, слава Богу, вона вийшла. А я думала, що ще рано по времени, ще десять часов. Чого ви приїхали так рано? Кажу, так того, що не ловиться, то що проблема така. Так що все, рибу чищу, до ума довожу, посолю. По... Ось знайшлась моя кофта. От так. Штани, кофти, все. Майже, ой, ой, майже все доїли, трішки залишилося. Спасибо, Лара, дуже смачно, так що м, кому краще всяких цукерок відламав, маленький шматочок і їси. От бачите, десять годин, а в нас скільки, ні, вже без двадцяти одинадцять, а в нас скільки, як кажуть, пригод, що просто я не знаю. До побачення. На цьому поки що до побачення. Огірочки наростають. Нічого, якщо свої будуть, то й своїх пару баночок закрию. Нічого страшного.